Мені дуже подобається, коли краффін прикрашений цукровою пудрою. Хочу вам показати внутрішній світ краффіна за моїм рецептом. Добре підсмажився знизу, бо у рецепті багато вершкового масла. Так має бути. Тісто ніжне, як пір'їнка. Пасочка начебто дише. Тільки подивіться, як багато начинки. Журавлина, арахіс, мигдаль, цукати, родзинки двох видів. Яка смакота! І ще й чорний шоколад. Пасочка манить до себе. Скуштуй мене. <laughs> Вдячна за лайк.